Житомирська міська дитяча організація «Все робимо самі» створила всеукраїнський телепроект «Пісенно-танцювальний марафон «Твій час», аби підтримати дітей-сиріт з інтернатних закладів. До десятки регіонів, що їх відвідуватимуть під час проекту, увійшов і Бердичів, оскільки тут є два заклади інтернатного типу, розповів голова організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський. Він разом із однодумцями завдяки різним заходам намагатиметься привернути увагу до дітей-сиріт, допомогти їм адаптуватися і соціалізуватися у дорослому житті, відшукати у них таланти.
Наша ж організація планує цих дітей навчити співати професійно, танцювати для того, аби вони далі пішли по тій стежці, виховуватися, вчитися. І також для цих дітей буде проведено ряд інших заходів, тренінги з соціальних різних питань, також благодійний табір. В травні місяці відбудеться сам відбір дітей-сиріт в десяти регіонах України. Планується відібрати сімдесят дітей, які потім поїдуть у табір навчатися три місяці. Після того, як вони вже будуть навчені, в вересні і жовтні місяці у них будуть прямі ефіри на каналі О Т В, де вони проявлять свої таланти з вокалу та хореографії.
До телепроекту «Твій час» долучилися зірки української та не лише естради, інтелігенція, спортсмени. Разом із житомирською організацією «Все робимо самі» вони їздять країною, де розповідають про потребу усиновлення, дають благодійні концерти, проводять різноманітні акції.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає і добром всіх людей єднає.
До Бердичева автори проекту привезли зірку української естради Наталію Валевську, поетесу Марію Рудак та житомирську фольклорну співачку Світлану Ніконорову. Завдяки творчості, сподіваються організатори проекту, вони достукаються до людських сердець, адже про проблему усиновлення сьогодні потрібно не говорити, а кричати.
Коли просто приходиш і, або приїжджаєш і щось говориш таке, що треба брати дітей, там, треба всиновлювати, треба опікати, там. Цього мало. Просто чого мало, тому що ну, зараз стільки подій стається в житті щодня в нашій країні, що реально ну, стільки проблем і стільки всього, що коли починаєш говорити ще про чергову якусь проблему, то люди просто ну знов, знаєте, така реакція.
Слово мама, тато, є такі дітки, які не мають на кого так сказати, на своїх вихователів говорять. Все життя мріють, що на кінець знайдеться та людина, яка пригріє, яка дійсно стане матір'ю, батьком. Хоч би одна якесь крило було в дитини, тоді затишніше живеться, надійніше, є надія на братів, сестер. І тому е, у нас є таке бажання, що ті діти вже осмислили себе, так? А коли показати їх з гарної сторони, можливо, дійсно захопиться хтось.
Падала, падала, у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.
Наталія Валевська справді запалала у залі міського палацу культури. Зірка не просто відспівала на сцені декілька своїх пісень, вона органічно злилася із глядачами, зійшовши до них зі сцени. Свої хіти Наталія розбавила роздумами про дітей-сиріт, про те, якої уваги вони потребують.
Поява людей, які, яким вони не байдужі, там, артистів, не знаю, батьків чи просто посланців Господа на цій землі, це все для них такі яскраві моменти. І вони не є маленькими яскравими моментами, для них вони є великими яскравими моментами, тому що все ж таки в нас більше можливостей. Ми можемо собі дозволити піти в боулінг, ми можемо дозволити собі піти в кінотеатр, чимось скрасити своє життя, а вони залежать від того місця, від тих вихователів. Тобто вони, в принципі, в якійсь степені все одно обмежені, можливо, навіть можна використати слово законсервовані.
Наталія Валевська, як і поетеса Марія Рудак, дуже часто беруть участь у різноманітних благодійних акціях та проектах. Зірка української естради не раз бувала у школі-інтернаті, що у Гришківцях, а пані Марія в юності й сама хотіла усиновити дитину. Доля дітей-сиріт не байдужа цим людям.
З Богданчиком я працюю вже десять років. Я знаю, відколи він, відтоді і я з ними. Дуже часто приходилось сидіти в журі, дивитися, як діти виступають. Ми вишукували таланти, навчали в'язанню, навчали плетінню, давали удочку, якою можна дитині прожити далі. Ну, а чому б не згодитися, коли якраз поспіла книга, яка ще двадцять один рік тому повинна була вийти. Я бачу, поезія сприймається дуже гарно, люди з великою шаною. От зараз, бачите, малий ажіотаж, побачите, що буде після концерту, я надіюсь, тому що в Рівному було закидано те, що дуже мало книг взяла з собою. Треба триста, чотириста брати, я ж не потягну стільки.
Я дуже хочу, щоб цією акцією і за допомогою цих людей, і за допомогою вас діти знайшли своїх батьків, і принаймні їх доля стала кращою. Я зазвичай такі акції сприймаю дуже серйозно і дуже близько завжди беру до серця, тому мені хочеться такий меседж тим, хто має бажання, але по якійсь причині ще цього не зробив, все ж таки звернулися до До директорів цих притулків, інтернатів, шкіл-інтернатів, до, саме до вас. І когось ощасливили з дітей.
Наступний благодійний захід відбудеться у травні в Києві, розповів Богдан Купчинський. Усі зібрані кошти будуть направлені на реалізацію проекту. Під час акції у Бердичеві було зібрано майже дві тисячі гривень.
Ми вдячні усім, хто підтримує е, цей проект, тому що потр- проект є дорогокоштуючий, аж п'ять мільйонів, тому саме проводиться і такий збір пожертвувань від громадян, тому що, е, звичайно, є пожертвування від спонсорів, але їх не є недостатньо, тому і робиться такий великий концерт у Києві для того, аби зібрати вже повну суму коштів на проведення цього проекту.
Якщо дуже чогось хотіти, воно обов'язково станеться, вважають автори та учасники проекту. Вони ж прагнуть, аби сироти знайшли своїх батьків і були щасливими. Щасливі діти – щаслива країна. Тому обов'язково треба мріяти, співає Наталія Валевська.
Желания сбудутся, колеса крутятся, я не могу прожить тебя, любимый без тебя.